І перемога чи зрада, чи здобули? У гірському селі на 50 житлових будинків планують відновити укриття на 300 осіб. На Самбірщині, в маленькому селі, планують привести в готовність укриття на 300 осіб. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі. Хоча, як дізналися журналісти Львівської мануфактури новин, у зазначеному гірському селі всього 50 житлових будинків і переважна більшість населення – це пенсіонери. Прокурори встановили, що в одному із сіл Турківської територіальної громади Самбірського району знаходиться протирадіаційне укриття загальною площею майже 280 квадратних метрів. Ну і за технічним паспортом воно здатне розмістити 300 осіб. Укриття знаходиться на балансі органу місцевого самоврядування, який не вжив заходів щодо приведення захисної споруди у стан готовності та використання її за призначенням. Йдеться у повідомленні прокуратури. Але у міській раді пояснили, що село, про яке йде мова, це гірська місцина на 50 домівок, де переважна більшість населення – люди пенсійного віку. Кожен з них має підвал у своєму будинку і не буде ходити у велике укриття, тому у його відновленні немає потреби. Рішенням суду задоволено позов Самбірської окружної прокуратури і визнано протиправною бездіяльність балансоутримувача та зобов'язано привести захисну споруду у належний технічний стан і готовність до використання за призначенням. Після набрання рішення суду законної сили прокуратурою будуть вжиті заходи щодо невідкладного його виконання міською радою. Ну, просто питання, якщо пенсіонери, які проживають, за словами голови громади, будуть пів села йти у укриття, маючи в себе вдома підвал, ну, чи це якось їх убезпечить? Ну, який зміст робити укриття в гірській місцевості на 300 осіб, коли заселяють у селі тільки 50 будинків? Ну, але подивимося, виглядає це просто як звітування і видимість бурхливої діяльності від Самбірської прокуратури. І